Кожна дитина природно тягнеться до творчого розвитку. Справа дорослих створити для цього належні умови. Сприяти пошуку дитиною свого особливого таланту або просто улюбленого хобі у першу чергу завдання школи. Це добре розуміють у навчально-виховному комплексі школа гуманітарної праці. Там чисельні гуртки за інтересами вирішили об'єднати у цілісний механізм. Батькам та малечі презентували клуб вихідного дня. Не треба нікому говорити а тому що час непростое. і а той. сложной военной информации, конечно, страдают дети. И мы, педагоги, должны сделать все, чтобы защитить их психику. Чтобы дети росли здоровыми, психически стойкими и умели заниматься хорошими делами. Для этого мы, взрослые, должны создать для них праздник и сделать для них знакомство с новой информацией, любовь к науке, сделать процесс познания удовольствием. И вот Клуб выходного дня, который более 15 лет уже существует у нас. Всі ці кружки, все це служить для того, щоб кожен рібенок смог спробувати себе в різних відах діяльності і добитися успіху. Юні гімназисти мають можливість по суботах усі разом займатися улюбленою справою. Для когось це хореографія, вокал, для когось рукоділля, а комусь цікавіше занурюватись у світ літератури. Найголовніше дитина не сидітиме без діла і знаходитиметься у сприятливому середовищі однодумців. Клуб вихідного дня я вважаю, це чудово, просто как би не Задумка нашего директора, спасибо ему огромное за это. Дети в выходной день приходят в школу и занимаются любимым каким-то творчеством, кто-то шахматами, кто-то бисером плетет, кто-то... Поет, танцует. В общем, каждый ребенок приходит в этот, скажем, клуб выходного дня и находит себя. Он приобретает какие-то новые навыки, познания, которые, я считаю, в жизни всегда пригодятся. В любом случае, гораздо лучше, когда дети находятся в своем каком-то детском окружении, получают какие-то новые... Навики, і вони не сидять вдома за комп'ютерами, ані не бігають безпорядочно по вулицях. Тобто це завжди в житті пригодиться. З нагоди презентації клубу вихідного дня у дворі ШГП організували цілу святкову програму. Там учні мали нагоду продемонструвати свої творчі досягнення, взявши участь у концерті. У рамках виставки проходили презентаційні майстер-класи майбутніх гуртків. Тут і географія, і література, і бісероплетіння, і малювання. Словом, до чого душа тягнеться, те й обирай. У нас два на самом деле кружка будет в этом году открываться второй. В прошлом году первый раз была проба, мы создали кружок веб-дизайна. Дети работали, создавали сайты, выкладывали их в интернет. В общем, ввели активную онлайн-жизнь. А второй кружок создался это кружок юного пользователя. В планах это научить шестиклассников и семиклассников создавать игры на компьютере. Это такой небольшой эксперимент. Как мы, как у нас получится, я надеюсь, все буде добре. но, по крайней мере, очень большой ажіотаж, коли видят, что що вони можуть собственную игру, у дітей горять глаза, они просто в большущому восторгі у ході святкової програми найактивніших гімназистів відзначили почесними нагородами. Я тут участвовал в разных кружках. Больше всего я любила рукоделие. И я каждую субботу туда ходил и на шахматы, на шахматы ходил, и на рисование. Я делал, делал из бисера, из бумаги делал. Больше всего мне нравилось из бисера делать, потому что там можно повиртуозить немножко было. Я хожу на кружок к Елене Владимировне. Меня зовут Даня. Я у Єліна Володимирівни пою і учу піні. Не забули і про тих, хто допомагає дітлахам на творчому шляху. Винагороди отримали вчителі і вихователі, батьки, і навіть бабусі з дідусями, яким найчастіше випадає почесна місія по суботах відводити улюблених онуків до клубу. Згодом розійшлися гуртками. Кожен учень мав час обрати найцікавіше. Для батьків керівництво школи гуманітарної праці організувало літературне кафе з живою музикою. Мамам і татам теж потрібно і відпочити, і поговорити, і мистецтвом солодик. Тепер такі розваги для гімназистів будуть доступні щосуботи. Можливо, когось з них це приведе до справжнього успіху і допоможе віднайти справу всього свого життя.